Згадуючи наші свята тут, в далекій Канаді, стає трішки краще на душі і подяка Господу нашому єдиному за те, що ми все ж таки тримаємо, бережемо наші традиції як в Україні, так і за кордоном. І щоб не було в нашому житті, українці були, є та будуть. І ніхто не забере у нас наших свят, традицій, нашої віри. Христос хрещається в ріці Йорданії. Наші гарні святкові традиції. І тут наші гарні люди. Бачите, дітоньки тут з дозволу батьків. Я тут фотографую їх. Тут є тато, тут є мама. Гарна родина українська. Дякую вам. А тут такі гарні дітоньки. Скажи мені, що ти хочеш сказати про дивіться, який хлопчик? Чи хлопчик горобчик? О, дякую. Скажи ти мені, ти любиш свята такі? Так? Любиш свята? Так, любиш свята? Так? Любиш? Любиш колядувати? Ти вмієш колядувати? Так? Вмієш, мама, мама каже, так? Молодець. Помахай, помахай ручкою. Помахай ручкою. О, да, той хлопчик працює, працює наш є козачок. Опс. Кажи вітання. Опс. Святами вас.
Господу помолимся.
Же Боже нашим, я, явивши себе, удостой нас святкувати свято святого Богоявлення Твого у радості і совістю чистою. Бо усяка слава, честь і поклонення Тобі подобає, і Отцеві Твоєму безначальному, і Всесвятому Благому і Животворящому Духові, нині повсякчас і на віки віків.
І повелів Мойсей Ізраїлеві вирушати з-над Червоного моря. І двинули вони до Шур пустині, і йшли три дні пустинею, та й не знаходили води. Прийшли вони в Меру, та води з Мери не могли пити, бо гірка була. Тим і прозвали те місце Мера.
Let us be attentive.
Peace be with all.
And with your spirit.
Peace, wisdom.
До Коринтян перше послання святого апостола Павла читання.
Будьмо уважні.
Браття, бувши вільний від усіх, я став усім слугою, щоб ще більше їх придбати. Я став для юдеїв юдеєм, щоб юдеїв придбати. Для тих, що під законом, я став як той, що під законом.
A reading from the Holy Gospel according to Luke.
Дивитесь на це слово «днес», бо ми його будемо повторяти багато разів, коли ми будемо ці молитви відмовляти, щоб нам пригадати, що це, що ми робимо, ми є так, якби ми були там при Йордані і входили у ріку Йордан разом з Ісусом Христом.
Господи, над водами кличе.
Господь, спрагнені, ідіть до води, і ви, що не маєте срібла, ідіть, купіть і споживайте, і пийте без срібла, і плата, і плати вино, і то. Чому важите срібло не за хліб, і працю вашу не за ситість? Послухайте мене, і будете їсти те, що добре, і душа ваша насолодиться тим, що добре. Слухайте вухами вашими і ходіть моїм шляхом. Послухайте мене, і жива буде блаженстві душа ваша. І заповідаю вам завіт вічний, милості, повірені Давидові. Ось я дам його як свідчення в народах, як князя і царя народів. Ось народи.
Wisdom. Вислухаймо святого Євангелія.
Мир всім. Від Марка Святого Євангелія читання. Несотворений від свого створіння своєю волею рукополагається. Днес пророк і предтеча до владики приступає. Але Господи, і дивні діла Твої, і немає єдиного слова, щоб задовільно оспівувало б чудеса Твої.
Сам, Отче, чоловіколюбче Царю, прийди і нині зі щастям Святого Твого Духа і освяти воду Отцю. Коли в Йордані хрестився ти, Господи.
When you, O Lord, were baptized in the Jordan,
The blessing of the Lord be upon you through his grace and love for mankind, always, now and forever and ever. Христос хрещається.
Христос хрещається. Христос. Although all the boys kiss and serve his love. Христос хрещається. Христос хрещається. Христос хрещається. Христос хрещається. Христос хрещається. And thank you for everything you're doing downstairs. Христос хрещається. Христос хрещається. Цьом дуже гарно. Христос хрещається.
В ріці Йордані.
Христос хрещається.
Мене отець освятив так щиро-щиро водичкою. І не тільки мене, а ще й мою камеру, для того, щоб більше дарувала усім своїх фотосвітлин. Ну і, напевно, щоб було все добре. А я тим часом зичу усім, аби свята вода очистила усю погань з нашої української землі. Що не кажіть, а наші звичаї, традиції – це є щось. От я набрала тільки що свяченої води, ну і буду пити її і освячувати ті речі тоді, коли буде потреба. Дай Боже, щоби направду в нашій рідній Україні настала перемога і наші українські воїни повернулися додому, зажили щасливо і у мирній, у мирній країні і у мирі в своєму рідному домі.
І нині повсякчас і на віки віків. Амінь. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Христе Боже, благослови дуй пиття рабам Твоїм, бо Ти святий єси завжди, нині, повсякчас і на віки віків. Христос хрещається! Christ is baptized! Христос хрещається! О, я там зараз йду, Івана, не журися. Let's go.
Святами вас. Дякую. Це є наша кутя.
Знаєш що, о, та кутя файно вийшла. This is really nice.
I'm, I'm telling you.
It looks good.
We are very talented people.
Yes.
Дякую. Ми зараз так п'ємо трошки з дівчатами, але вони навіть не дочекалися, щоб ми оцей, ну, зараз чекай, ну що,
З Новим роком!
з Новим роком і з святами нашими, і Різдвом, і, і хрещенням. І також, щоб ця вода свята понесла ту всю ворожу е, гунт, хунту з нашої української землі. І також, щоб Польща була теж від того мала бенефіт.
Дякуємо дуже.
Допоможи Господи. Святом. А тепер згадують нашого отця Романа, якого нема з нами. Е, Пані Ірина, якраз із цими колядуємо і згадують вашого чоловіка, отця Романа.
Його гітарою, так.
Так, то якраз тільки що сказали. Як, що ви про це думаєте? Де він зараз є? Чи він чує?
То є дуже добре. Він з нами є духом, і він чує, і певно з нами з нами співає.
Дякую, пані Іриночко, дякую. Живемо, живемо і пам'ятаємо. Перепрошую, а що ви самі, що ви самі пам'ятаєте про отця Романа?
Отець Роман завжди колядував. Виходив з тромбоном, мороз мінус дванадцять, а отець на тромбоні грає нам колядки.
Все, коли збиралися люди, отець Роман а, приносив свою гітару. Він мав дві, мав одну тут в залі, а одну таку сакральну а, вдома, дванадцятиструнну. Сьогодні маємо трішки простішу, але завжди, де був отець Роман, там завжди звучала його пісня. Тому ми сьогодні хочемо нагадати про отця Романа, тому що отець Роман живий і колядує разом з нами.
Дуже дякуємо за пам'ять. Христос хрещається. Дуже дякую.
Святами. Ось так, отче Романе, ми вже другий рік відзначаємо хрещення і свята без вас, але ви з нами завжди у нашій пам'яті.
Молимося. Здоров'я вам душі і тіла. Дочекатися наступні свята ще п'ятдесят-сто років. Я тепер
Власне, сьогодні ви, це є у вас перший, перший Йордань, коли ви є отцем цієї церкви, так?
Так, так, так.
Ви знаєте, ви дуже, дуже сильно нагадуєте нашого отця Романа. Хіба одне, що не, ви не маєте, що ви не граєте на гітарі?
Не граю на гітарі, ні, ні.
А чи є такі перспективи, що ви можете щось почати вчитися?
<laughs> Знаєте, кожен з нас має свої дари, але я, я дуже радий тут бути в цій парафії. Для мене отець Роман були такі два священники, які були великі приклади священства для мене. І отець Роман був один з тих двох, і для мене бути парохом цієї парафії, де він довго служив, це є велика честь. Я, я дякую Богові за це, що я тут з вами є.
Ще одне, я хотіла вас сказати. Ви сьогодні, коли освячували воду, ви сказали, що вода очищає і, і здоров'я дає, і очищає дорогу людини.
Угу.
І, а, що ви сьогодні сказали, наприклад, про нашу Україну? Що б ми хотіли, що б ви хотіли таке, щоб ця, власне, вода, священна йорданська вода зробила для нашої України, для України, якої ми, ми чи наші родичі родом? Що б ви хотіли саме сказати, власне, саме на сьогодні, на ці йорданські свята?
Mm. Знаєте, одна така тема свята Богоявлення – це є відновлення. А сьогодні рано я слухав а, проповідь Блаженнішого Святослава, і він говорив про це відновлення. Так, тепер в Україні іде війна, і це є страхіття, і це є, ем, ну, ми, ми всі, ем, це нас болить дуже-дуже багато, все, що відбувається. А він говорив, що через те Господь відновить. Та як свято Йордану відновляє створіння, яке є між нами, тобто все, що тут є у світі, потребує воду, щоб жити. Тобто ця вода, яку ми освячуємо, і вона йде до ріках, до озерах, до океанах, вона відновляє цілий світ. Так само ми сьогодні у нашій молитві, у наших молитвах благаємо Господа Бога, щоб ця війна закінчилася, і щоб через це свячення води Україна була відновлена, щоб вона відродилася, щоб це, що тепер відбувається, вже перестало, і щоб знову була вільна і свобідна цілковито від агресора.
Христос хрещається.
В Йордані.
Залишаючи духовний храм, мені сьогодні саме на Йордань, мені згадалися слова нашого пророка Шевченка. І понесе з України у синє море кров ворожу. Отоді я все покину і полину до самого Бога молитися. І кожного нашого українця сьогодні в думках саме перемога, саме перемога та мир у нашій рідній Україні. І дай Бог, щоб в цьому двадцять п'ятому році закінчилась війна, і щоб омила свята вода нашу українську землю від ворожої крові, щоб і сліда ніякого цього нечистого сліда не було на нашій українській землі. Закувала сива зозуленька, добрий вечір, щедрий вечір, добрим людям на здоров'я. Віншую вас, дорогі українці, з цими святами, з Йорданом. І хочу вірити, що усі наші бажання усіх цих майже одинадцяти років здійсняться, і ми неодмінно будемо святкувати нашу перемогу. Перемогу вже в цьому дві тисячі двадцять п'ятому році. Нехай свята водиця, нехай усі наші традиції, звичаї допоможуть нашому народу і особливо нашим славним воїнам перемогти. Христос народився, Христос охрестився. З святами вас! Слава Україні!
Бог наш, що пробив скелю в пустині, і потекли води, і потоки наводнилися.